Завершився матч між Соколом і Дніпром. 6-0 Сокіл переміг. З нами тренер Дніпра Максим Качмар. Пане Максиме, прокоментуйте, по-перше, наскільки ви задоволені діями команди в цьому матчі?
Ми не дуже задоволені, тому що ми не зробили те, що ми наіграш наш був. Ми вперше програли швидкості, і за счет того, що ми програвали швидкості, у нас дуже було багато невірних дій.
Угу.
Було багато невірних дій, і все. Ми тренерську установку ми зовсім не зробили. Це було перших полтора періоду, і все, ми не знаємо, що з цим робити на цю гру. І ми перейшли в нашу тактику в другу, щоб ми немножко збодрили хлопців. І трошки стало краще, але все одно ми не змогли ні одної шайби закинути.
В першому періоді було достатньо багато більшості, можна було, в принципі, десь захопити перевагу. Правда?
Було багато більшості, ми дуже багато над цим працювали, але поки що цей компонент нам не завжди виходить. І друга в нас неповний склад на 5-4, і нам прийшлося сьогодні все ламати трішки.
Так. Скажіть, взагалі таке враження, що команда на початку цього року таку непогану форму набрала, і навіть десь вчора говорили представники «Сокола», що ви можете бути небезпечними. Дійсно, команда зараз вже під кінець сезону набирає ті кондиції, які би вам хотілося.
Набирає, але в нас зараз дуже багато хлопців хворіє. Це наші захисники, їх і так дуже мало в нас. І основні хлопці хворіють, і в нас через це дуже все ламається. І настрій, ми ще молоді хлопці, і у нас дуже багато від настрою зависить. У нас нема стільки багато майстерності. І ми граємо за счет швидкості і правильних дій. А якщо у нас немає правильних дій, у нас поки не може бути результату.
Дякую вам дуже.
Все, до побачення.
Шафаренко, головний тренер «Сокола». Олеже Леонідовичу, ваші враження від цієї гри?
Ну, друга гра поспіль. Здавалося б, повинна бути тяжко, але ж сьогодні краще грали, ніж вчора. Ну і як я обіцяв, на одну шайбу закинули більше. Ну, добре зіграли.
В першому періоді, в принципі, були трохи проблеми, було багато вилучень, можливо, не завжди потрібних. Емоції чи суперник просто так активно розпочав?
Ну, суперник гарно розпочав, грав на швидкості, перекривав зони. Ну, порозмовляли в перерві, та зовсім інша гра у другому періоді пішла, почали створювати більше моментів. Ну, було багато комбінацій сьогодні, комбінаційна гра була, паверплей добре зіграли. Ну, я задоволений, все добре.
В цих двох матчах повернувся на лід після 4-місячної паузи Максим Разумов. Прокоментуйте, як він виглядає зараз. Чи готовий він грати з такими командами, як Кременчук? От наступна гра буде.
Ну, час покаже, як це буде виглядати. Ну, але ж він хоче грати в хокей, була перерва, займався бізнесом, але ж наразі повинен прийти до тями та грати. Хлопці допоможуть йому, але ж все буде від нього залежить, наскільки його вистачить. А попереду в нас ігри з Кременчуком та зі Штормом. Ну, я думаю, ми все побачимо на цих іграх.
Багато було гравців, які в лазареті, які ще не повернулися з універсіади. Чи варто очікувати цих хокеїстів, когось з цих хокеїстів в матчах в Кременчуку?
Так, вони всі будуть грати, все добре.
Це мається на увазі ті, що на універсіаді, чи і хтось зі травмованих?
Ні, усі хлопці будуть грати, які грали на універсіаді.
Дякую дуже.